Чекайте. Я тільки туди маю дивитися.
Коротше, зафіксовано рух шахедів з північно-східного напрямку. Уяви, скільки переглядів буде. Але
І всі новини будуть про нас писати.
Скільки ж можна лупати?
Записую.
Так.
Окей. Привіт-привіт! Ви слухаєте «Молодіжні балачки» – подкаст від Молодіжної ради Хмельницького. Тут ми без пафосу говоримо про те, що дійсно важливо для молоді. Сьогодні у нас тема, яка заряджає – волонтерство. Це не просто про допомогти, а й про нові знайомства, шалений досвід, купу історій і навіть трішки пригод. У нас у студії людина, яка точно знає, як це – бути в епіцентрі подій, постійно рухатись і не втрачати ентузіазм. Софія, волонтерка у молодіжному центрі Хмельницького. А ще активна учасниця Національної скаутської організації України «Пласт» та Дівочої ради Хмельницького. Софія, привіт! Дуже рада тебе бачити.
Привіт, дякую, що запросили.
Давай одразу до справи. Розкажи, як ти потрапила до волонтерства? Якою була твоя перша подія чи ініціатива?
Ну, почнемо з того, що я прийшла в Пласт. Це стало рушійною силою до мого початку волонтерства. Скажімо, коли я лише прийшла в Пласт, в мене не було жодного уявлення, що таке громадська діяльність, що таке волонтерство, які круті люди можуть там трапитись і так далі. Я думаю, що найкраще буде згадати про подію, яка відбулася того року. Це, власне, плогінг, екозабіг, який ми спільно з волонтерами молодіжного центру організували. Саме тоді у нас з'явилася волонтерська спільнота, і, можна сказати, з того часу офіційно я волонтерка.
Супер, чудово. А що тебе найбільше зачепило тоді і що досі тримає в цьому русі?
Ну, можливо, відповідь буде трішки банальна, але це точно ком'юніті. Тому що тут дуже приємні люди, з якими ти дійсно хочеш рухатись вперед. Я беру приклад з багатьох людей, яких я зустрічаю, плюс працювати з ними в команді — це дійсно дуже приємно. І люди, для яких ми це робимо, вони також надзвичайні, тому це надзвичайно надихає.
Супер, ти дуже крута.
Дякую.
Слухай, давай поговоримо чесно. Чому молодь взагалі йде у волонтерство? Це ж час, енергія, відповідальність.
Ну, по-перше, дякую за запитання. Я вважаю, що волонтерство – це неабияка самореалізація, а саме в період такого швидкого розвитку молодь, зокрема діти, вони хочуть більше дізнаватися, пробувати себе в чомусь новому, зокрема та сама профорієнтація. І волонтерство – це не лише допомога іншим, але й допомога собі. Тому ти можеш знайти щось нове для себе, десь когось також знайти, познайомитися. Але тут більше про те, що, можливо, є потреба допомагати комусь. Навіть зараз під час війни вона зростає, я думаю.
Тобто волонтерство – це не тільки допомогти комусь, а ще й знайти себе.
Звісно, знайти себе. Як на мене, волонтерство – це в першу чергу про не тільки організацію заходів, але й спочатку про участь в них. Адже для того, щоб стати хорошим волонтером, треба досвід. Як це сталося зі мною? Наприклад, я дивилася на більш досвідчених волонтерів, як вони співпрацювали з людьми, як вони організовували ці заходи, і, відповідно, вже зараз пробую робити щось те саме, допомагати людям.
Це дуже круто насправді, тому що волонтерство – це те, що завжди на часі, і те, що дійсно має робити кожен і кожна для того, щоб краще себе і реалізувати, і якийсь свій вклад внести взагалі в майбутнє.
Так, це точно.
До речі, ти неодноразово брала участь у різних подіях. Розкажи якісь цікаві і несподівані історії під час волонтерства.
Ну, насправді, остання подія, в якій я брала участь, можна сказати, така грандіозна. Це була наша поїздка до міста Чеханов, міста побратим Хмельницького. І от з таких веселих історій, чесно, їх було просто море. Це було надзвичайно цікаво, приємно, люди круті, ну, я думаю, ти про це сама знаєш. А взагалі, з того, що найбільше запам'яталося, це, напевно, як ми співали наші українські народні пісні. Адже до того я завжди хвилювалася заспівати щось, сказати щось так на публіці, прямо показати. А тут ми війшли в кураж, почали співати, це було надзвичайно весело. І потім, можливо, відео ще прикріпимо чи покажемо, так? Можемо це зробити?
Звісно.
Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу. Так. Ну, а взагалі це було дуже весело, тому що ми розкривали різні таланти. Я пам'ятаю, ми прийшли в молодшу школу чи в старшу школу, байдуже. Прийшли в школу, нам сказали, давайте танцювати польські народні танці. То це взагалі було дуже цікаво, але це було надзвичайно атмосферно, вайбово, і от дійсно ці спогади, я думаю, вони будуть надовго.
Дійсно, це дуже класно, тому що такі події – це не тільки про щось формальне і більш таке навчальне, а про щось неформальне, те, що дійсно запам'ятається і залишиться в серцях, в думках і в спогадах.
Ну, також на багатьох заходах є дійсно потреба імпровізувати, тому що ми не можемо розпланувати все, є різні обставини. І ось, наприклад, з того, що мені найбільше запам'яталося, це було минулого літа. Ми з нашою пластовою командою, з нашим гуртком організували благодійний ярмарок у парку Чекмана. Я пам'ятаю, ми сидимо до кінця дня, вже така жара стоїть, а люди все не йдуть і не йдуть. І ми просто взяли, встали і пішли з цим товаром по людям. Почали їм робити вікторини, різні аукціони. Тобто це було дуже цікаво. Ми записали купу відео тоді.
От дійсно те, що запам'яталося. І той самий молодіжний центр, я також його дуже люблю, навіть те, що ми зараз в ньому знаходимося. Постійно є потреба в імпровізації, фотограф десь не доїжджає, треба швидко зробити кілька світлин, десь треба щось змонтувати, ну тобто дійсно круто.
Насправді дуже цікаво і розвиває не тільки якісь певні навички, тобто щось навчання, але і розвиває такі дуже важливі навички, як імпровізація та вміння швидко викрутитися з ситуації, коли це дуже необхідно. Тому насправді це дуже круто. Тому закликаємо долучатися, тому що це те, що допоможе вам стати більш гнучкими, тому бути більш пристосованими до дорослого життя.
Так. В реальному житті це трапляється завжди.
Звісно. Ми тільки що говорили про те, що потрібно долучатися, а яким чином це можна зробити, куди йти, кому писати.
Ну, якщо ви з Хмельницького, то ви можете доєднатися і прийти до нашого молодіжного центру. Я думаю, що ви про нього вже точно чули. А якщо з інших міст, тоді шукайте молодіжний центр у себе на території.
Якщо слухач зараз думає, я не знаю, чи зможу, я нічого не вмію, що б ти зараз йому сказала?
Насправді, волонтерство – це широкий простір для того, щоб навчатися, постійно вчитися. Кожен день в волонтерській спільноті – це як урок, тому що це новий досвід. Ми постійно знаходимо якісь проблеми, якісь питання, які ще треба допрацювати. Можу сказати на своєму особистому досвіді, що коли я прийшла у волонтерство, то я не вміла багато чого. Я не вміла організовувати івенти. Для мене це було досить складно спрацюватися в команді, добре знайти вирішення швидко для ситуації, тому що це досить потрібна навичка в волонтерстві. Однак з часом я почала набиратися цього самого досвіду, а отже і знань. І можу сказати з впевненістю зараз, що мені це приносить лише задоволення, ніякого дискомфорту. І все, чого мене навчило волонтерство, дійсно потрібне в житті. Я готова дякувати всім своїм наставникам.
Чудово, тому, бачите, не потрібно якихось космічних навичок, вмінь для того, щоб просто почати цим займатися. Головне бажання прийти, захотіти зробити і почати щось робити, змінювати, організовувати, коли вже будуть потрібні знання і навички для цього.
Так.
Тому доєднуйтесь, долучайтеся і впливайте на зміни.
Ні в якому разі не бійтеся, тому що волонтерство – це досвід, який ми маємо здобувати.
Тому для того, щоб почати змінювати, долучатися, ми залишимо обов'язково в описі посилання на сторінки в соціальних мережах молодіжного центру. Пишіть, дізнавайтеся про можливості і долучайтеся І ставайте кращими, впливайте на зміни і вдосконалюйтеся.
Насправді я вважаю, що найгірша риса людини – це пасивність. І от саме в цій ситуації волонтерство – це як відкриті двері до того, щоб починати змінювати щось. Тому що завжди, коли ти хочеш добитися якогось результату, треба починати з себе. Відповідно, починаючи з себе, несучи цю ідею в маси, це дійсно волонтерство.
А зараз у нас рубрика «Не думай, а відповідай». Готова?
Так.
Отож почнемо. Що для тебе волонтерство?
Ну, по-перше, спільнота – це люди. Для мене волонтерство – це співпраця з тими людьми, які потребують допомоги, і з тими людьми, хто допомагає мені надавати допомогу іншим.
Наступне. Що найскладніше у волонтерстві?
Ну, я думаю, що найбільша проблема – це не вигоріти. Адже бувають періоди, коли заходів дуже багато, наприклад, влітку, коли один день ти йдеш на забіг, інший день ти щось організовуєш, і просто не потрібно здаватися, не потрібно боятися, потрібно давати час для відпочинку, знаходити баланс між роботою і між відпочинком. Так.
А що для тебе найкрутіше?
Найкрутіше, ну, якби ви були волонтерами молодіжного центру, то всі б сказали, що це макохва, яке завжди в нас є в МЦ. Але оскільки я зараз, на жаль, не з ними, то я відповім так. Найкрутіше – це бачити фідбек. Бачити, що твоя робота приносить результат, бачити щасливі лиця людей, бачити, що хтось задоволений і що ти не просто так працюєш, що ти не просто так вкладаєш себе, свій ресурс, свій час, свої емоції в свою роботу.
Тут нема морковки.
Там нема макохви, я на них образила, що макохви нема.
Та блін, а реквізит.
От про це ми говорили.
Подія, яка тебе надихнула.
Насправді, якщо говорити так чесно, то мене надихає кожна подія, тому що кожного разу я зустрічаю нових людей, а люди – це є, в принципі, чинником натхнення для мене. І щоразу, роблячи якесь добре діло або зустрічаючи когось, я отримую таке задоволення, що це можна назвати не лише натхненням, але й мотивацією працювати далі. Насправді, воно так працює, що кожна подія, вона надихає працювати далі, працювати більше. Тобто щоразу, коли ти організовуєш щось одне, тобі хочеться робити більше, робити масштабніше, залучати більше людей. І, відповідно, це як ковток свіжого повітря в житті, адже досить часто серед рутини ти не можеш відволіктися від цих буденних справ, а волонтерство – це завжди за щось нове, за активність і за просто задоволення.
Що змінилося тобі за час волонтерства?
Як тільки я почала волонтерити, то я почала відчувати значимість своїх дій, своєї роботи, те, що я не просто так щодня ходжу і виконую щось, а дійсно і люди отримують від цього задоволення, і в результаті є хороший результат. Так, я можу сказати, що я стала більш відкрита до нових знайомств, до нової комунікації. Я почала ловити можливості. Деколи ти забуваєш, що таке вільний час, тому що дійсно треба працювати понаднормово. Деколи єдине, про що ти думаєш, це те, як пройде цей захід, а що треба ще додати, а можливо станеться якась ситуація кризова, і всі думки просто в цьому, тому я думаю, що волонтерство мене більше зорганізувало. Я ніколи не любила планувати, думати наперед. А зараз я пробую розвивати ці навики, адже вони досить потрібні.
Так, звісно. А яка твоя улюблена фраза в команді?
Отут я згадаю свою одну подругу. Вона мені сказала цю фразу колись давно. Краще зробити і шкодувати, аніж не робити і шкодувати. Адже ти можеш просто пропустити свій шанс і, можливо, такого шансу більше ніколи не буде. Тому зараз я пробую робити, завжди <laughs> робити, коли в мене є можливість працювати, виходити, знайомитися. Щоразу, коли мені якась ідея приходить в голову, я пробую її реалізувати. І дійсно, я думаю, що це так працює. Це надзвичайно потужний ефект, коли ти починаєш використовувати всі свої можливості. Коли починаєш використовувати кожен момент і секунду життя для того, щоб щось втілювати, щось реалізовувати. Це дійсно класно. І от хотіла б сказати тій подрузі дякую, велике спасибі за те, що вона колись мені це сказала. Так.
Це чудово. Яка, на твою думку, найважливіша риса хорошого волонтера?
Це цікаве питання, і в мене є відповідь – це стресостійкість, тому що волонтерство – це діяльність, яка постійно вимагає бути спокійним, не хвилюватися і не відволікатися від своєї роботи. Завжди може щось трапитись, завжди може піти щось не так, однак все ж таки кожну проблему можна вирішити. Майже всі проблеми можна вирішити.
Як мотивуєш себе, коли лінь, коли не хочеться щось робити?
Я мотивую себе тим, що в мене є багато спогадів з дійсно крутих заходів. В мене кожен захід запам'ятовується якось в голові, з кожним є певні моменти, які я згадую і через рік, і через два, люди, спілкування, яке теж для мене є надважливим. Тому я скажу так, я фактично живу заради комунікації. І коли я йду на волонтерство, знаючи, що я не тільки зможу поспілкуватися з людьми, але й допомогти їм цим, можливо, когось мотивувати, можливо, десь комусь вказати на правильний шлях, а десь собі вказати на правильний шлях, то я завжди залюбки йду на будь-який захід.
Чудово. Що б ти сказала собі в день, коли вперше прийшла в молодіжний центр?
Я б сказала собі, подивись, скоро ти звідси виходити не будеш. Так що люби життя, коли в тебе є вільний час. Так, але насправді зараз мій улюблений проєкт, який я проводжу, це є Speaking Club у молодіжному центрі. І, напевно, якби я тільки прийшла в молодіжний центр, то я б нагадала собі, що скоро ти станеш частинкою, буквально великою частинкою, як на мене, цієї спільноти, і тобі буде дуже приємно. В тебе буде можливість, тому що молодіжний центр надав мені можливість розвивати себе, також поширювати англійську мову серед молоді, а це для мене дуже цінно і дуже цікаво. До речі, якщо вас цікавить ця ідея, то слідкуйте за анонсами Speaking Club на сторінках молодіжного центру. Також в Телеграмі у нас є канал, до якого ми можемо вас доєднати. Тому тільки чекаємо.
Софія, спасибі, було супер атмосферно і мотивуюче. Я впевнена, що після цього точно хтось зайде на сторінки молодіжного центру і напише: "Я також хочу стати волонтером". Друзі, пам'ятайте, волонтерство – це не тільки про безкоштовну допомогу, це про людей, розвиток, нові враження і драйв. Не чекайте, поки вас покличуть, кличте самі себе в світ можливостей та змін. Якщо вам сподобався цей випуск, підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться ним з друзями. І до зустрічі в наступних випусках.
Ми це зняли. Знаєте, буде смішно, якщо там більша частина подкасту ми зняли швидше, ніж цей півгодини випуск і півгодини цей, ой, ця прекрасна фраза.